Привіт! Починаємо цей влог з ліжка, бо у Міші знову температура. Більше нічого, просто температура. Я написала педіатру, педіатр каже, ну, скоріш за все, зуби. Ну, у нього дійсно вчора прорізався ще один зубик і слюні течуть. Не знаю, що буде далі, але так шкода цього маленького пиріжечка, бо, бо йому реально погано, бачите? Просто лежить. Мій хороший. Спить з нами.
Телепорт на два дні вперед, розповідаю, що у нас зараз відбувається. Значить, Міша почав температурити просто без нічого. Це був перший день, от в неділю у нього все почалося. Потім на наступний день все було те саме, <laughs> просто температура, більше нічого. Я зв'язалася з педіатром, вона каже, ну якщо більше нічого, то чекаємо, ну, поки спостерігаємо, скоріш за все, це зуби. Бо у нього так співпало, що у нього знизу в неділю якраз прорізався зубчик, і напухші ясна там, де клики, і знизу, і зверху. От. І ну, ми чекали, збивали температуру, коли була занадто висока. Йому, звісно, погано дуже було, він прямо тільки на руках, тільки зі мною в ліжку, навіть Саша <laughs> не підходь до мене, не бери мене на руки, тільки мамочка. Отак от. Потім після того, як понеділок, вівторок і в неділю виходить, у нього була температура, в середу її вже не було зранку, і, в принципі, більше після з того моменту її не було, але з'явилась червона сип просто по всьому тілу, особливо, ні, не, не по всьому тілу, на спинці і на животику. Коротше, педіатр наша сказала, що це розеола у нього, що таке буває у дітей від нуля до двох років, і що якщо вже є сип, то вже лікування ніяке нам не потрібно, ми вже одужуємо. Коротше, якщо коротко, то скоріш за все було так, що на зуби у Міші впав імунітет, і він підхватив цю розеолу. Ось і все. Три дні температури, потім один день сип, і все. Вже зараз вечір, виходить середи, і вже нічого в нього немає. <laughs> Здорова, нормальна дитина, трошки ще підхникує, бо видно, що в нього болять ясна, болять зубки, вони там ріжуться, вони набрякші такі ці ясна в тих місцях, де мають прорізатися. Ну, від цього нікуди не дінешся, ніхто від цього не застрахований, так сказати. Тому такі справи. Я, звісно, <laughs> стомлена, мене це дико вибиває просто з життя, мабуть, кожну маму, кожних батьків, коли дитина хворіє, це просто жесть.
Як бачите, ведмедик вже себе чудово почуває, ходить по квартирі з колонкою, слухає Кеті Перрі. <laughs> Обожнюю чомусь саме цього виконавця ще з часів, коли він був в животику. Ми коли їздили в машині і грала Кеті Перрі, Міша одразу починав всередині мене танцювати там, штовхатися. Не знаю, я думала, або йому дуже подобається ця музика, або навпаки не подобається. Але як виявилося, що це все ж таки перший варіант, от просто тащиться. <laughs> Ходить, танцює. У нас тут дощик іде. Гуляли на вулиці, йшов дощ під дощем, ну трошки ми його застали. Я добре, що взяла з собою дощовик і парасольку собі, ну дощовик на візочок маю на увазі. А зараз прийшли додому і вже прям такий сильний-сильний пішов і гроза. В цей раз я якось лякаюсь грому, ну бо дуже схоже на вибухи, чесно, чи грім якийсь не такий став, як раніше, чи то вже в голові воно якось все помінялось, напишіть, у вас так само якесь відношення до грому інше стало, бо раніше я дуже любила. В принципі, і зараз люблю, але шугаюсь спочатку, потім така, а, грім. І потім така, о, клас. <laughs> Дуже дивно, дуже дивні відчуття. І прям так затишно-затишно. Клас, хочеться чаю. Мабуть, зараз піду його якраз і зроблю. Поки Міша дає посидіти тут в кріслі на балконі, то о, треба цим користуватися. От знову грім. Коли не забуваєш, що це гроза, і розумієш, що це грім, то кайфово. Дуже люблю цей звук, але все ж таки є якась асоціація з вибухами і, да, звісно, підпортили нам життя. Пупсик тут зі мною. Да, грається. У нас сьогодні прям така осінь-осінь, доволі прохолодно, але кайфово. Гуляємо з Мішкою на майданчику. Ой, бубух. Все, у нас тут і пісочниця вже повним ходом. <laughs> Ти відерко взяв собі, мій хороший. Мені подобається, що у нас тут висипані іграшки просто так, і не треба брати свої, бо у нас ще немає пасочок, відерка, ось цього всього. Хоча є, але є, є один наборчик, але Міша ним у ванні грається.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Боже, синок, висипав на себе пісок, да? Молодець, умнічка. Я, до речі, до цього доволі спокійно відношусь. Нічого. Обтрусимося, помиємося і все буде добре. Да? І ручки витрим серветочками, да? Вставай, на ножки вставай, Міш. Вставай, вставай на ножки. Молодець. Відерко собі знайшов, якраз тобі по розміру підходить.
Навчився сам підійматися і навчився сам спускатися з горки. Розвертається, розвертайся. Чи ти ще не будеш з'їжджати? Ой, Міш, обережно, ти там так на краю сів. Відерко сподобалось. Всюди тепер з відерком. Давай. Уху, молодець! Вставай. Знаєте, що я щойно зробила? Передала Мішу чоловіку і йду з подругою в кіно. Це мій другий похід в кіно з того моменту, як народився Мішка. Тому наче, наче на свято йду, чесне слово. Будемо дивитись «Привиди у Венеції». Здається, якось так називається. Коротше, це ж по Агаті Крісті. Точніше, з тієї серії, там, де вбивство у Східному експресі, потім «Смерть на Нілі», і ось це, ну, не третя частина, але з тієї серії, коротше, фільм. Тож у мене великі очікування до нього. Я вже вдома, там нічого якось не познімала, бо швидко прийшли, одразу зайшли всередину, ну, в зал. І потім вийшла за п'ять хвилин до кінця фільму, ну, вже там розв'язка вся була, вся, вся була показана, просто вже прям сама кінцівка. Я трошечки не додивилася, бо позвонив чоловік, сказав, що Міша там розривається, то я не додивилася, вийшла трошки раніше, побігла додому і вклала Мішку спати, бо він не хотів без мами <laughs> засинати. От, добре, що близько. Ну, якби далеко було, я б і не пішла, звісно. А фільм взагалі мені сподобався дуже. А, краще, ну це особисто для мене, мені цікавіше його було дивитися, ніж попередній «Смерть на Нілі». А, але м, по атмосфері він трошечки уступає першій частині «Східному експресу». Бо там все ж таки той потяг і атмосфера в потягу, не знаю, з чим може зрівнятися. Точно не з маєтком, де так страшно і моторошно. Але, ну, мені дійсно сподобався цей фільм, тому якщо любите таку тематику, то я раджу. Не скажу, що прям в захваті від нього, але так як я давно не ходила в кіно, то мені дуже сподобалось. Я ще раз передивлюсь його вдома з чоловіком, бо він же зі мною в кіно не ходив, <laughs> тому будемо дивитися пізніше ще раз. Забава для двох, для тата <laughs> і для Міші. Вирішили, у нас тут біля дому є магазин іграшковий, тут здають в оренду машинки такі, то вирішили Мішку покатати, порадувати якось. А я тут візочок везу.
Я показувала у шортс і хочу вам ще так показати тут у відео, що якщо ви не знали, то є такий лайфхак класний дуже для мам. Ось ці ось кришечки від паучів ідеально вставляються і входять сюди в розетку як запобіжний <laughs> захід, щоб дитинка туди не залізла, не могла залізти. Добре було б, якби я про це дізналась до того, як накупила ну, спеціальних заглушок. Але нічого, бо у нас їх не вистачає на всі розетки в квартирі. У нас багато розеток. Тому будете знати. Не знаю, чи буде він ось так діставати, бо, в принципі, це легко зробити. Ну, поки маленький, зараз ще не дістає. А коли додумається, то, звісно, це вже не буде прокатувати. Але поки можна. Ще хочу показати вам, розпакували наш ще один подаруночок з дня народження Мішкиного. Я ж казала, що буду поступово йому іграшки нові видавати. <laughs> Не всі одразу подарунки, щоб він не втрачав цікавість. Ну і тут в цьому кошику, тут, я теж йому міняю. Вже міняла один раз, от після дня народження, мабуть, три тижні у нас були одні іграшки. Тепер я їх склала в його дитячий чемоданчик, а звідти дістала іншу половину, щоб не всі одразу, бо реально втрачається концентрація, якось так, він грається всім і нічим, так скажемо. А так от, про паровозик, подивіться, який він класний вживу. Він класний був на картинці у інтернеті, класний на коробці, а вживу ще краще. Прям, ну, прям такий милий, я не можу. Міша вже навчився потрошку складати. Йому ще трошки важко попасти, саме коли є дві дірочки, от на два цих штирка. Але одиночні штучки він добре вже вставляє, справляється з цим. <laughs> Правда, ліпить їх там, куди попало, ну, але не в цьому суть поки що для його віку, попадає і вже добре, вже чудово. І тут ще подивіться, який милий ведмедик. Просто ведмедик для ведмедика. До речі, ділюся з вами нашими новинами, нашим прогресом по карткам Домана. Ми зараз вивчаємо свійські і дикі тварини. І Міша навчився казати нові звуки. Він казав мяу, гав, кар-кар, пі-пі-пі, курчатко, рибка, коник, що ще? А, їжачка робив. Отак, може, ай, га-га-га, гуси-гуси, га-га-га, він теж добре каже. А тепер він навчився ще казати бе. І буквально сьогодні навчився казати ко-ко-ко. Ко-ко-ко, і намагається сказати хрю-хрю, але в нього не виходить саме слово хрю, він щось там на своєму каже, але, ну, так прикольно. І індика, Отак от теж робить. Ось. Із диких тварин, ну і з багато яких тварин він з цих знає, він їх впізнає, але якщо попросити показати, він також може показати, а, корову ще він знає, тільки він щось каже му, прям рррр, отак от якось, не знаю, так робить вже декілька місяців, корову він давно вивчив. От, показує пальчиком, якщо попросити показати, але не завжди під настрій. І диких звірів він теж багато знає, а лева він ще робить рррр, тигра він робить рррр, мавпу робить а-а-а. Коротше, такий у нас прогрес. Обіцяла ділитися, тож ділюся з вами. Купила ось такий йоршик, щоб мити пляшечки для води мішкині з ведмедиком. <laughs> Дуже милий і дуже зручно, якщо чесно, бо до того ем, я намагалася звичайною губкою мити, але, звісно, воно туди в самий низ не залазить. Коротше, це прям ідеально і дуже-дуже зручно. Зручна річ, тому раджу, якщо думаєте купувати чи ні, то точно так. Точно так, навіть якщо ви не їсте там суміш чи щось таке, бо ясно, що ті, хто у кого дітки їдять суміш, то вони пляшечки такими штуками і миють. Але і для водички також дуже зручно мити. Ми сьогодні нарешті йдемо використати мій подаруночок на річницю від чоловіка.
Якщо пам'ятаєте, то він мені подарував сертифікат на V R-квест для двох. Тож ми обрали, на який саме підемо, і от вирішили сьогодні це зробити. Мама побуде годинку з Мішою, там поряд погуляють а, біля того місця, де будемо проходити. А ми швиденько спробуємо пройти.
Ну а цей хлопчик залишається чекати нас вдома. Ми вже на місці, будемо проходити V R Quest Up, називається, чи цікаво, потім вам розповім. Але, в принципі, обожнюємо з Сашою квести на, ну, V R. Ми ні разу не проходили в віртуальній реальності, а от живі квести просто обожнюємо. Тому дуже цікаво спробувати такого формату. Не знаю, чи нам сподобається, потім розповім.
Це мережа квестів замкнені, взаперті раніше називались. Ми тут вже проходили багато що з цього. Проходили пряничковий будиночок, ліфт, матриця дуже класна. Угу. Метро ми не проходили? Ні, ми збиралися, мабуть. Оце ідеальний злочин проходили так собі. Гаррі Поттера проходили. Ось аж Джуманджі з'явились. Я в Джуманджі сходила. Так, що ми ще проходили. Угу. Також проходили ось цей.
Ой, щось все розмите стало.
Поправте просто руками.
Мені здається, що тут маска. Ми пройшли! Сподобалось дуже насправді. Єдине, що від цього шолому в мене трошки голова розболілася і у Саші. Ми збирались, типу, на вежу дуже високо, і там у мене прямо <laughs> від цього погляду вниз з цієї вежі, аж так колінки, знаєте, підтрушувалися. І був ще момент, коли треба було взбиратися якраз по таким, ну, по трубам ми лізли, то там прямо аж крутилась трохи голова. А так прикольно, дуже цікаво. Відвикли ми, звісно, від квестів, уже не так швидко проходимо, розгадуємо загадки. Але нічого, дуже сподобалося. Дякую за подаруночок. Зібралися пити з чоловіком чай. Це у нас такий вечірній ритуал кожного дня, коли він приходить з роботи, ну і вихідні також. Так от, вийшло в Рошені, вийшли новинки, нові жувастики, ми обожнюємо жувастики. Ось такі з морквинкою, морквою взагалі не віддає, але смачні, нам сподобалися. І печиво, оця ловіта з арахісом з'явилася. Ще не куштувала. От її мафін не можна, не можна, ні, це не для тебе. На цій ноті буду з вами прощатися. Дякую, що дивитеся моє відео, і скоро з вами знову побачимось. Мафін, Мафін, прощайся. Мафін, прощайся з усіма. Кажи пока-пока.